Вітаю всіх! Сьогодні у нас в гостях казка Наталі Забіли «Рукавичка». Приємного перегляду!
Наталя Забіла. Рукавичка.
Внучка з дідом йшли по лісі навмання, а за ними бігло слідом довговухе цуценя. Задивилась, мабуть, внучка на ялинку, на сосну і зронила якось з ручки рукавичку хутряну. Рукавичка невеличка на снігу собі лежить. Раптом мишка тишком-нишком з нірки вилізла і біжить.
Ну й хатинка, ну й дивинка. Відгукнися, хто тут є? Тільки голосу з хатинки щось ніхто не подає.
Влізла мишка в рукавичку і сама в ній стала жить. Раптом зайчик-побігайчик з-під ялиночки біжить.
Ну й хатинка, ну й дивинка. Відгукнися, хто тут є?
Чує зайчик, із хатинки хтось там голос подає.
Є тут мишка гострозубка. Ну, а ти хто? Що за гість?
А я зайчик-побігайчик, довгі вуха, куций хвіст. Вліз і зайчик в рукавичку. Стали вдвох у хатці жить. Раптом білка стрип із гілки та по стежечці біжить.
Ну й хатинка, ну й дивинка. Відгукнися, хто тут є?
Чує білочка, з хатинки хтось там голос подає.
Є тут мишка гострозубка.
Є тут зайчик, куций хвіст.
А я білка, тепла шубка, невеличка я на зріст.
Влізла й білка в рукавичку. Стали втрьох у хатці жить. Глядь поглядь, аж ось лисичка попід соснами біжить.
Ну й хатинка, ну й дивинка, відгукнися, хто тут є?
Чує лиска, із хатинки хтось там голос подає.
Є тут мишка гострозубка.
Є тут зайчик, куций хвіст.
Є тут білка, тепла шубка.
Ну, а ти хто? Що за гість?
Хто ж не зна мене, лисичку, і вигадливу, і метку?
Влізла й лиска в рукавичку, примостилась у кутку. Ще й кабан прибіг і кластий, і куниця, й їжачок. Тут і голці ніде впасти, скільки сміху й балачок. Рукавичка невеличка на снігу собі лежить, а з барлогу на дорогу вийшов заспаний ведмідь. Що за зборище зібралось? Що за хата? Хто тут є? Хто здіймає сміх та галас, зовсім спати не дає.
Є тут мишка гострозубка,
Є тут зайчик, куций хвіст,
є тут білка тепла шубка, що малесенька на зріст.
ще й лисиця є сестриця і вигадлива й метка. Є кабан, їжак, куниця. Ну, а хто це нас ляка? Я ведмідь, я хочу спати, сміху жартів не люблю. Сяду я на вашу хату, всіх вас разом роздавлю. Злий ведмідь гарчить, лютує, ломить всі кущі підряд. Що робити? Хто врятує переляканих звірят? А тим часом так у внучки змерзла ручка, що аж зашпори зайшли. Рукавичка де ж поділась? Загубила. Ай-яй-яй. Побіжи, мій песик милий, рукавичку відшукай. Песик дівчинку послухав, хвіст угору, в землю ніс, і примчався скільки духу на те саме місце в ліс. Рукавичка, як живая, ходить ходором, тремтить, а до неї підступає розлютований ведмідь. Як загавкав пес на нього, аж ведмідь оторопів. Зразу втік і до барлога причвалав, і захропів. Тут звірята всі зраділи, стали песика хвалить, що прогнав ведмедя сміло, не злякався ні на мить. Каже песик.
Дуже прошу інше мешкання знайти. Треба дівчинці хорошій рукавичку віднести.
А хіба це рукавичка? Загукали всі. Невже? У нас нема такої звички забирать собі чуже. Всі ми підемо з тобою рукавичку повернуть. І веселою юрбою звірі вирушили в путь.
Кінець.
Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей!